Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор. І мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що також знайшли час. Давайте почнемо із ситуації на фронті, ну а саме щодо Покровського напрямку, тому що з'явилася низка публікацій у західних ЗМІ. Ну, зокрема, New York Times пише, що посилені українські війська більш ніж на тиждень застопорили російський наступ на місто Покровськ. Також на Донеччині, зокрема, на одній з ключових ділянок фронту. Однак кажуть, що Росія відмовилася від своєї мети просування до міста. Насправді, тут досить цікава історія, тому що паралельно пишуть інші ЗМІ, зокрема Forbes, що Збройні сили України перекинули на Покровський напрямок резерви, щоб зупинити просування російських військ, і командування направило на цю ділянку фронту до 5 оснащених бронетехнікою бригад чисельністю 2000 осіб. Ну і ще також з іншої сторони є українські військові, які також кожен зі свого боку каже різне. Хтось каже, що дійсно наступ призупинився, ну а дехто каже, що росіяни вже на підступах до міста, ну і власне нічого не змінилося. Давайте розбиратися, де є правда і що насправді відбувається там.
Давайте розбиратися разом. Будемо аналізувати повідомлення спочатку New York Times. Ви знаєте, що привернуло мою увагу в публікаціях New York Times? У виданні, і я цитую, щоб нас з вами не звинувачували в подвійному трактуванні або пересмикуванні фактів. У виданні додали, що в районі Покровська Україна посилила свої війська солдатами з двох бригад. Ви цитували Forbes, там 5 бригад, але менше з тим. Цікаві подальші повідомлення. Покровський напрямок став несподіванкою, зізнався командир танка з 93-ї механізованої бригади України. Про присутність у Мірській Нью-Йорк біля Покровська заявляли і в 12-й бригаді Азов Національної гвардії. Ну і тут варто зауважити, що ці повідомлення не відповідають реальному театру бойових дій. Мовиться про те, що Нью-Йорк знаходиться біля Торецька. Це торецький напрямок, це не Покровський напрямок. Здавалося б, дрібниці, правильно? Але коли ви пишете про Покровський напрямок, то варто акцентувати увагу саме на Покровському напрямку і про передислокацію підрозділів на цей напрямок, а не на торецький напрямок. На Покровський напрямок передислокована бригада Національної гвардії «Карадаг», найбільш боєздатна, яка має практичний досвід ведення бойових дій проти росіян, причому позитивний бекграунд. Тепер подивимося, що пишуть і повідомляють Генштаб Збройних сил України. Росіяни найактивніше атакували на Покровському, Курахівському і Торецьких напрямках. Тобто Генштаб Збройних сил України чітко відрізняє Покровський, Курахівський і, відповідно, Торецький напрямок.
І далі повідомляють Генштаб Збройних сил України. На Торецькому напрямку окупанти за підтримки авіації здійснили 24 атаки. Зусилля зосереджували у районах населених пунктів Північне та Нью-Йорк і Торецьк. Себто повідомлення Нью-Йорк Таймс щодо передислокації цих двох бригад на Покровський напрямок вже не відповідає дійсності. Йдемо далі, аналізуємо далі повідомлення Нью-Йорк Таймс. Як показують карти поля боїв, наступ російських військ на Покровськ зупинили тиждень тому біля міста Селідове. Але при цьому російський наступ продовжується в південному напрямку, де російська армія майже оточила ділянку отриманої українцями території між містами Покровське і Курахове. Тобто дають взагалі, об'єднують вже і Курахівський напрямок. Але основне, саме в районі Селідово окупанти мали тактичні успіхи, ба більше того, вони увійшли безпосередньо в саме Селідово і тривали міські бої в районі, відповідно, Палацу спорту, міського парку. А тепер повідомлення безпосередньо з місця подій щодо ситуації в Селідово. Є просування між Селідовом і Українським, причому окупанти просуваються клином. Це їх улюблена тактика – створити клин, пробивають оборону Збройних сил України, а потім, відповідно, розходяться по флангах. І далі. В самому Селідово Збройні сили України відтіснили Збройні сили Російської Федерації з південно-східної частини міста завдяки введенню резервів. Але, скорше за все, повідомляють з місця подій, свідома віддача росіянами частини міста, щоб потім спробувати охопити його з півдня. Тобто, Настю, констатуємо той факт, що в Селідово вуличні бої, причому визнається той факт, що окупантам вдалося захопити південно-східну частину міста. Тому про яке зупинення наступу біля Селідова йде? Мовиться про те, що зупинили саме на Покровському напрямку, себто біля Покровська, і відстань до Покровська за різними оцінками від 8 до 10 кілометрів, хоча реально там 8 кілометрів. Тобто Нью-Йорк Таймс вже великі запитання. Тепер давайте аналізувати повідомлення Forbes. Збройні сили України передислокували на Покровський напрямок резерви, щоб відновити просування, зупинити просування російських військ. Командування перекинуло на цю ділянку фронту до 5 оснащених бронетехнікою бригад чисельністю 2000 осіб кожна. Настя, і тут перше виникає питання. У нас є військова контррозвідка. Forbes в відкритому, тобто етері, тобто на загал видає інформацію щодо передислокації оперативних резервів Генштабом Збройних сил України.
Росіянам навіть не треба мати агентурної розвідки, щоб скористатися осінт-розвідкою і зрозуміти чисельність українських бригад, перекинутих на Покровський напрямок. Хто давав дозвіл або хто давав інформацію Forbes щодо кількості українських бригад, перекинутих на цей напрямок? Це перше. Друге, давайте аналізувати, що вони ще повідомляють. Відповідно, повідомляють про те, що за даними видання, ці сили вступили в бій, і тут основне, вздовж останньої лінії траншей і укріплень на відстані 8 кілометрів від Покровська. Себто, вкидається інформація, що це остання лінія інженерно-фортифікаційних споруд, а далі, відповідно, наступай, питань нема, місто не захищено. Взагалі хто-небудь аналізує цей характер інформації, який дає взагалі-то The New York Times, The Moscow Times, перепрошую, з посиланням відповідно на Forbes. Повідомлення більш ніж контроверсійні. А тепер те, що відбувається на Покровському напрямку. Знов повідомлення безпосередньо з місця подій. Щодо боїв саме на Покровському напрямку. Зафіксовано просування, це район Гродівка, рух зі сходу вздовж траси. Зафіксовано просування в населеному пункті ділянкою шириною 1,2 км, глибиною до 0,5. Школа та амбулаторія переходять під контроль росіян. Садок і сільська рада в сірій зоні. На вчорашній вечір лінія фронту проходила вулицею Шкільною. Тому, як бачимо, ситуація досить складна. Окупанти не полишають спроб прорвати відповідно позиції Сил оборони України саме на Покровському напрямку. Це, ще раз підкреслюю, Гродівка, Новогродівка. Новогродівка вже під контролем окупантів. І тепер основне питання. Відповідно, щодо можливості російських військ, вони відмовилися чи не відмовилися? Ні, вони не відмовилися від планів щодо прориву позицій Збройних сил України на Покровському напрямку. Ба більше того, цей напрямок є основним в планах Російської Федерації. Про це свідчить і передислокація особового складу, і важкої бронетехніки.